Сидеть. Браво, молодец, хорошо, молодец. Хорошо. І так, вправа на соціалізацію, яку ми виконуємо з Зевсом, це спостереження за оточуючим світом. Ми погуляли з ним, ми вийшли от на таку невеличку, якби, галявинку, да, з лавочками. І тут перехрестя такої дороги між будинками, де їздять машини, ходять люди, їздять самокати, велосипеди, ходять собачки і так далі. Зевс втомився, да, трошечки випустив свою енергію, і тому йому набагато легше зберігати спокій, не реагувати на ці всі тригери, які у нього визивають достатньо бурну реакцію. Саме бажання за ними бігти, кусати, нападати за ними і так далі. Вот. Зараз ми навіть це все робимо без їжі, бо їжі там залишилось зовсім трошки. Да? Я тільки в самі такі необхідні яскраві моменти за допомогою там іграшки або їжі перемикаю його увагу на себе. Що зараз біжить собака, яка до нього проявляє агресію, да? Він на неї не реагує. Молодець, хорошо. Тихо, спокійно. Да. Тобто він не проявляє зараз повне ігнорування, тобто якщо дати йому волю, він обов'язково побіжить і створить бійку, але на етапі навчання мені зараз достатньо, що він просто зберігає позицію сидіти і не гавкає, не перезбуджується, да, ще дужче. Вот. Ну, просто сидить зі мною і спостерігає, як весь світ рухається, а він може на це не реагувати. Вот. Перед цим ми працювали над послушкою, тобто над виконанням звичайних команд, типу сидіти, лежати. От, до мене. Обов'язково була корекція поведінки, да? Відпрацювання заборонної команди і також розрядка через вправи з їжею, да, такі, наприклад, як піймай шматочок, да, і на концентрації на провіднику, а також через іграшку. Іграшку у нас є, от, типу, яка у мене в руках, є іграшка, яку ми вішаємо на дерево на жгуті для амортизації і створення певних зусиль. <clears throat> Да. Вот. І це все ми, типу, поєднуємо от в таке заняття, в якому ми шукаємо баланс між тим, коли Зевс може всю свою енергію, да, всю свою енергію накопичену в вольєрі, вот, законно вивільнити і при цьому не вчитись або не повторювати ту поведінку, яка нам не подобається. Бачиш? Ти мій хороший.
Спілкуюсь я з Зевсом дуже контрастно. Тобто, коли він робить те, що мені подобається, я, ну, всіма своїми діями показую йому, що я прям в захваті. Це обов'язково емоції, да? Вау, браво, ти мій крутий пес, ти мій хороший. Да? Вот. Це винагорода фізична, вот, така як, наприклад, ось зараз це поглажування, масаж, да? Такі от дії, або гра, іграшка, це все теж є винагородою. Моменти, які мені не подобаються, я коригую дуже достатньо жорстко, але не жорстоко. І таким чином собака починає розуміти, яку поведінку необхідно повторювати, да, яку поведінку від неї хочуть бачити. От. Таким чином відпрацьовуються і навички, і команди. От. Зараз, можливо, ми ще трошечки пограємо і потім будемо йти додому. Да, Зевс? Ти мій хороший, мальчик, мій хороший. Да, зараз це все етап навчання, але трохи пізніше власник отримує собаку, з якою він зможе гуляти, проводити час, от, не боячись, що собака, ну, щось вичворить. Хоча з Зевсом потрібно буде завжди бути на чеку, тому що у нього дуже сильні інстинкти. Да? І це потрібно розуміти. Їх просто потрібно правильно направляти, тобто дати йому можливість не друкувати, а реалізовувати їх законним шляхом. Зараз це у нас за допомогою гри відпрацьовується. Надалі, можливо, власник буде займатися якоюсь захисною діяльністю. Ну, от, і там теж Зевс себе зможе проявляти. Так що так. Наразі, думаю, що це відео вам буде корисне. Підписуйтесь, да, слідкуйте, задавайте свої питання. А я буду ділитись з вами успіхами з Зевсом та інших собак. Всім пока.